Слава Ісусу Христу! Ми із вами привикли, нам звично виголошувати проповіді або слухати їх в храмі, в принагідних місцях, різних оказіях, коли люди нас уважно слухають, приготовані для слухання проповіді. Ми з задоволенням виголошуємо проповіді у храмі для віруючих людей, в часі виконання різних обрядів, уділення таїнств. Але, на мою думку, є, є один вид, вид проповіді, який ми занедбали, не, не приділяємо йому належної уваги. І цими думками хотів би сьогодні поділитися. Це проповідь під відкритим небом, <clears throat> проповідь в суспільних місцях. Не в церкві, але на базарі, на, на площі міста, на перехресті вулиць. І ми не повинні її соромитися. Бог був першим проповідником під відкритим небом. Тоді його слово було звернене до одного, одного єдиного Адама, до однієї людини. І проповідь була дуже простою. Адаме, де ти? Подібно пророки, апостоли, вони виголошували своє слово під голубим небом. Сам Господь Ісус Христос більшу частину своїх проповідей виголосив на повітрі, близько моря, в пустинних місцях, посеред домів. Багато святих Христової католицької церкви виголошували свої проповіді зовсім не в церкві, в храмі, але там, де були люди, де було скупчення людей, особливо грішних людей, людей далеких від, від церкви, від віри, від Бога. Почитаємо життя святого Франциска, святого Віанея, багатьох-багатьох інших. І ми побачимо, яке значення і які плоди приносила проповідь в суспільних місцях, на повітрі. На превеликий жаль, ця проповідь занедбана в наш час. Думаю, є нагода її відродити.
Незважаючи на присутність інтернету, телебачення, радіо, можливості проповіді через засоби масової інформації, де вона, звичайно, є потрібна, але вона незамінима. Добрий рибалка йде ловити рибу в найтрудніші місця, в найважчі місця, і там, звичайно, буває найбільший улов. Окрім того, проповідь під відкритим небом, вона є корисною для самого проповідника. Її користь важко переоцінити. Це смерть для нашої пихи, гордості, це смерть для тілесної людини. Люди прийшли на базар не для того, щоб слухати нашу проповідь, чи вийшли на вулицю. Хтось буде реагувати з насмішкою, хтось покаже жест біля скроні, але запевняю, що не бракуватиме і сліз покаяння. Не буде бракувати навернення і задуми. Слово Боже ніколи не буває марним. Проповідь Слова Божого на повітрі, в місцях далеких від церкви і для людей далеких від церкви, потребує молитовної підготовки, потребує духовного нашого життя, потребує серйозного ставлення і часу для підготовки її. Проповідуємо на повітрі сміливо, але скромно, зрозуміло, ясно, відверто. Використовуємо властивості свого голосу, жести, добрі сучасні приклади і не залишимося без плоду. Така проповідь поміняє наше життя, змінить наше життя, власне життя. Вона приведе багато душ до Христа і не залишиться без Божого благословення. Пророка Ісаї в п'ятдесят п'ятому розділі є такі гарні слова. «Слово моє, що виходить з уст моїх, порожнім до мене воно не вернеться, але зробить, що я пожадав». Так, брате і сестро, твоя проповідь на вулиці не буде марною. Вона виконує те діло, те слово, якого Бог від нього пожадав.
Заохочую попробувати. Заохочую відчути цю благодать і велике благословення проповіді на вулиці.